Доброго дня, Денис Олексійович.
Доброго дня, Юрій.
Як у вас справи?
Ви знаєте, нормально, нормально.
Ну, в таку годину, да, ви працюєте.
Так.
13 поверхів збудували клініку з нуля, я так розумію. Там як зараз інвестування в нашу країну? Тобто інвестиції ви знаходите.
Інвестиційний аспект важливий, він складний, але попри все хочу завдячити нашому головному інвестору. Він вірить в цей проект і продовжує інвестувати. Це головне.
Я тут пройшовся по ваших поверхах, побачив досить таку новітню апаратуру, як з фахівцями для такої апаратури. Тобто буває так, що апаратура класна, да, а фахівці не дотягують до рівня цієї апаратури. Ви знаходите фахівців, чи це якась проблема зараз?
Сказати, що це легко, ну, звісно, не можу. Сказати, що це проблема, це може не зовсім вдале формулювання. Це складне завдання. І це завдання ми поступово виконуємо. Війна, звісно, перекроїла всі плани, все, що було до війни, фахівці, котрі були вже подібрані, майже, тобто, ну, значна їх частина уїхала за кордон, хтось переїхав. І в частині пошуку персоналу ми почали майже з нуля, окрім тієї команди, котра вже була сформована і залишилась. Але нічого нового. Шукаємо, шукаємо і шукаємо.
Ну, от зараз з якими лікарями там найбільше такий дефіцит, кого не вистачає?
Знаєте, Юра, зараз такий момент, я проводжу дуже багато співбесід. Я можу сказати, є правило правильного моменту. Буває, одна людина раз прийшла, ну, не на часі її взяти на роботу, другий раз вона прийшла, знов не на часі, а в третій раз раз і в дамки. Тому для персоналу, для медичного персоналу, для лікарів, медичних сестер зараз от той самий момент, коли прийшов, одразу в дамки. Тому що, незважаючи на всі ці обставини, ми активно набираємо лікарів і медичних сестер, ми пропонуємо компенсаційні пакети, тому що в приватній медицині так прийнято, що люди приходять або на якісь відсотки, чи щось на ще. Ми розуміємо, що ми нові, ще нема
Ну, це цікаве питання.
такого, да, потіку клієнтів, тому ми пропонуємо ставки, щоб люди фіксовану ставку, да, це така, ну, неспалима сума.
Якусь фіксовану ставку, да? Відсоток.
Якщо відсотками там більше, звісно, заплатимо більше. Але якщо з якихось, ну, причин, в першу чергу, з того, що ми нові, з того, що є і війна, і складні обставини, але ми виплачуємо цю Оцю неспалиму суму. Я вважаю, що це в якійсь частині наш вклад в підтримку держави, в підтримку медицини, в підтримку того, щоб ці фахівці залишились в Україні, щоб вони витримали цей період, коли мало пацієнтів, і надалі залишались з нами.
І, власне, медицини, так?
Відбір дуже
Непростий.
дуже непростий. КПД по лікарях десь півтора, там, від 1 до 2%. Від чого відсотки рахуються? Від розглянутих резюме до прийнятих вже на роботу.
Так, дивіться, 100 людей прийшло.
Тобто 100 людей,
І скільки ви прийняли?
100 резюмешок ми значить, проаналізували, десь провели з цих 100 резюмешок десь приблизно від 10 до 15 співбесід, тобто люди вже прийшли в клініку, то потенційно кандидати з високою вірогідністю, да, ймовірністю, а із цих там 10 або 15, один або два людини ми запропонували роботу.
Ага. Ймовірність. Так, ну дивіться, ті, хто дійшов до вас, 10% ви берете, так?
Да.
Ну, можна з таким посилом зараз там дивляться нас лікарі, щоб зверталися, влаштовувалися на роботу. Взагалі, ті, хто влаштувалися, вони задоволені там умовами праці, зарплатнею, ну, навіть там для наших слухачів.
У нас є відгуки стосовно того. Взагалі, я вважаю так, що ми конкуруємо зараз не тільки за пацієнта, ми конкуруємо і за медичних фахівців, за професіоналів. Тому моє завдання створити тут такі умови і побутові умови, тобто є окремі роздягальні, і умови професійного розвитку, умови, от ми казали про обладнання. А що треба класному фахівцю? Йому треба декілька речей. Тобто перша річ – це можливість самореалізації, а для цього зазвичай те саме обладнання і необхідно. Наприклад, операційне у нас там стійки операційні Шторц 4К, і хірурги, да, йдуть, ну, саме тому, ну, не просто лише тому, що там оці 4К.
Да, бачу. Ну, взагалі операційне дуже класно обладнані.
Ну, я вважаю, як люди, як приходять, власники українських клінік і кажуть, що, ну, це одне з найкращих.
Скажіть, а лікарі можуть тут хірурги робити операції своїм пацієнтам? Ну, тобто брати в оренду вашу операційну чи ні?
Я на цей момент, поки операційний блок ще не запрацював, ми зараз Такі послуги не надаємо, але найближчому, а найближче це, ну, може, там в тижнях вже вимірюється, де там 2 там, чи 3 тижні. Така можливість буде, але так само буде відбір з тих, з ким ми працюємо, бо так чи інакше наш бренд, він буде асоціюватись з брендами цих лікарів, і тут
Отож, а от зараз там такі направлення новітні, там медичний коворкінг, ну там є ризики. Тобто, якщо людина у вас орендує кабінет, його праця, оце ядро продукту, да, медичного, асоціюється вже з вашою клінікою.
так і є.
А ви не будете практикувати там медичний коворкінг чи оренду кабінетів. У вас просто багато приміщень.
Я бачу, знаєте, якась частина медичного коворкінгу має зайняти своє місце в клініці. І якщо власний потік та інтенсивність використання операційних поки що незначна, то відповідно доля, частина цього коворкінгу, вона має бути, ну, трошки більша. Але ми настільки ж ретельно будемо
Обирати і партнерів, да?
обирати цих партнерів, але у подальшому ми плануємо збільшення власної частки активності і, відповідно, доля тих, хто у нас є у коворкінгу, вона має зменшитись, але в мене вже в планах є побудувати медичний коворкінг, то хай вони не переживають.
А, ну, зрозуміло. Дивіться, а зі страховими компаніями є якісь плани співпраці? Може, вже є контракти?
Так, є контракти з топ-10 страхових. Дуже важко було цю роботу започаткувати влітку, бо вони там всі пороз'їжджалися, всі віддалено працюють. Дуже важко було вийти на людей, що приймають рішення по контракту, але осінню всі поз'їжджалися, вже 10 контрактів нам вже, да, 10 з найголовнішими в нас вже є, а далі будемо поступово добирати, добирати.
10 контрактів. Як прогнозуєте, який поток буде самостійний і зі страховою компанією в відсотках? Ну, тобто там 30 на 70 в пользу самостійного потоку.
Знаєте, те дивлячись, Юра, на якому етапі. Етап номер один, знаєте, 30% від чого? Від 10 пацієнтів, чи від 100, чи від...
Ну, да. Ну, чогось потрібно починати прорахування, да?
Я можу сказати, що ну, на це питання отак от відповісти важко, але для нас на цьому етапі кожен пацієнт, от я передивляюсь кожного ранку на кількість візитів, що заплановано, і кожен пацієнт, він для мене є, як, знаєте, як золото.
Як золото, як золото.
То тоді я пам'ятаю,
Ну, а дай Бог, щоб ви так відносилися, коли вже клініка буде там 5-10 років.
так і буде, бо ні, 100% Юра, не зміниться, бо це є, ну, моя внутрішня сутність, бо доти, доки я тут, кожен пацієнт, знаєте, в мене вже пройшла еволюція, в мене
Відношення не зміниться, коли ви...
Ну, колись такі спори були, ну, хто він, пацієнт чи він клієнт, а виходячи з того, що ми...
Це знак равно вже, так?
Ні, я вже пішов далі, що я ж навчався і ми створили тут справжні готельні умови, то для мене пацієнт вже гість.
Гость. О, готель. А я думаю, що таке на готель схожі палати, там такі люксові палати.
Вже гість, для мене це вже гості. І кожного разу, ну, оце не є якийсь потік, тобто для мене кожен гість є індивідуальністю і є, і зараз, і залишиться тут назавжди.
Все ж таки цінова політика, напевне, ну, багатьох там вона зараз турбує, цінова політика. Вона у вас середня чи преміум клас? Ну, клініка взагалі преміум клас, наскільки я це оцінюю по інтер'єру, екстер'єру, в ваших рішеннях, а ціни які?
От ми казали про персонал, що зараз для персоналу взагалі найкраща нагода, ну, прийти і скакнути в дамки і влаштуватись у нас на роботу. Так само зараз для пацієнтів. Тобто, при тому, що ми фактично побудували і в майбутньому в мене є чітка місія стати одною з найдорожчих клінік в Києві, але зараз по цінах ми нижче, ніж основні мережеві наші конкуренти, тому для пацієнтів зараз є слушна нагода заскочити і отримати послуги за найкращою ціною.
Ну, я так в лоб прийти, да? Можна їх зафіксувати, ціни чи ні?
Ну, фіксувати ціни в нинішніх умовах – це дуже складне.
Я шуткую, це жарт.
Є класна ілюстрація, колись пацієнт прийшов в клініку на ряд послуг, отримав їх, значить, виходить з каси з такими ошарашеними очима. Ну, а це мій знайомий, я його питаю, що таке? Він каже, я взяв грошей в 2 рази більше.
А, ну нормально, нормально.
<laughs> Тобто він сподівався, що тут буде так все дорого, да.
Сподівання, очікування були так. Ну, знаходиш клініку, взагалі очікування таких дорогих цін. Ну, потрібно попереджати людей, навіть там клієнтів, якщо рекомендувати, що ціни зараз нормальні і є можливість.
Зараз взагалі ціни горобчик чи як вона там, зараз, ну, по цінах ми нижче. Ну, ми не будемо ніколи впадати в демпінг, так як це робить там покупон, бо це знецінює взагалі ну, роботу лікарів, але старт, він має бути в нинішніх умовах, має бути такий soft start, тобто з помірних цін, а далі будемо вже регулювати.
Дивіться, а от МРТ, КТ, от я там подивився, і лабораторія у вас новітня, експрес, я так бачу багато експрес-методологій.
МРТ КТ по Києву, ну, напевно, є вже там цінова політика. Ви як будете дотримуватись? Може, партнерські програми, ну, хтось к вам може засилати пацієнтів просто на МРТ, КТ чи на аналізи?
Ми напряму в цьому зацікавлені, тому що ну, немає сенсу казати, що ми зараз тут переповнені, там, звісно, ні. І на цей момент ми радіємо кожному клієнту, особливо будемо радіти тим, хто нам направляє цих пацієнтів. Ми відповідальні за результат, і ми будемо стимулювати цей процес. Якщо ти бачив, у нас є на 12-му поверху актовий зал, у нас запланована система,
Да. Там, напевно, фармкомпанії вже запланували щось вам читати. Да?
деякі запланували, і, звісно, ту допомогу всебічну тим, хто нам допомагає. Тобто зараз в складних часах хто буде виживати? Той, хто гуртується, робить щось разом, і це збільшує шанси на виживання. Тому, будь ласка, хто хоче з нами працювати, я буду щиро радий і буду всіляко сприяти такій роботі. Як на цьому етапі, якщо є можливість там допомогти нам, то відповідно за нами, як то кажуть, точно вже не заржавіє.
Оце ракетні удари. А взагалі ж вони були десь поруч. У вас була якась там небезпека, що влучать в клініку? Ну, тобто ви як це відчували?
Відчуваю, є декілька аспектів. Так як ми клініка нова, на карті Google нас ще немає. І це мене дуже тішить, бо якщо в перелік цілі ми точно не потрапимо, це перше. По-друге, в клініці є сховище, що знаходиться на мінус першому поверсі. Сховище є три ізольовані входи, виходи, і тому під час цих атак ми спускаємося у сховище, ми, пацієнти, лікарі, тобто медичний персонал, пацієнти, там безпечно переховуємось.
Ви відразу це прораховували, тому що, ну, закладалась ідея ще до війни, чи вже от якась...
Ну, сказати прямо, що ми там мітили, що то буде укриття, ну, ні, но а у якої організації це, ну, якщо тільки не совково ще, то цього на будівництво.
Ну, да.
Але у нас воно є, ми їм активно користуємось. Дай Боже, звісно, щоб ми перестали користуватись і перемогли вже цього ворога, але поки так є.
На даному етапі укомплектація лікарями у відсотках, може, найбільш дефіцитні все ж таки спеціальності.
Кого шукаєте?
Вузькі спеціалісти дефіцитні, невропатологи, ендокринологи, гастроентерологи, хірургічні спеціальні, нехірургічні.
Може, хтось звернеться?
Зараз майже повністю, да, якщо я сьогодні переглядав черговий раз нашу заявку на рекрутинг, то там краще сказати, в кому ми не, да, ну, зараз не зацікавлені, але то є зараз.
Комплектується штат. Зацікавлений.
У нас по штату планується, наскільки я пам'ятаю, десь до 300 лікарів, а зараз їх, скажімо, 30. От і порахуйте, що треба набрати ще 10 разів штат більше.
А, ну тобто взагалі багато і багато. Ну, може, і посил такий, що ми зараз беремо це інтерв'ю, і хтось побачить таку чудову клініку, прийде і влаштується, да? Це вже підтримка лікарів також.
Це обоюдно, як знаєте, рекрутинг – це дуже справедливий такий обоюдний процес. Ми знаходимо і купуємо роботу. Що є зарплата? Це купівля роботи співробітника. Ми хочемо і здатні зараз, у нас є фінансове фінансування на закупівлю роботи.
До речі, це має бути тільки якийсь там рівень, вища категорія, чи там це може бути талановитий лікар, але молодий, як у вас політика.
Політика різна. Ну, безумовно, ми розглядаємо, що ми розглядаємо в кандидаті? Ми розглядаємо якийсь вже бекграунд, тобто якийсь досвід він має бути. Але цей досвід,
Ну, 3 роки, 5, чи немає такого прям бачення, що якщо немає 5 років праці, то він до вас вже і не прийде.
Юра, я пам'ятаю багато речей з твоїх тренінгів, де колись там казав, що можна 25 років робити, повторювати однорічний досвід і повторювати ті самі однорічні помилки.
Одні й ті ж помилки.
Так, є планочка. Ну, бажано, щоб досвід був від 5 до 7 років, це мінімум. Сказати, що ми не приймаємо, якщо менше, ні, ми приймаємо, якщо ми бачимо, що людина за ці 3-4 роки там працювала в супервідділенні, що там були класні вчителі, що дали там гарні рекомендації.
Да. Тобто був наставник, був досвід, так?
Що так, тому ми розглядаємо і такі пропозиції, але вони є, скажімо, ну, більш таким індивідуальним виключенням. До війни така була чітка межа в нас, що менше 7 років навіть там до мене, я казав, не підходьте. Така планочка була. Але адаптуємось, маємо, що маємо. Ми, Юра, ти тоді 100% правду казав, я бачив, що багато людей з 20-30-річним стажем, ну, котрі
Да.
не відповідають нашим очікуванням.
Операції вже робите, плануєте?
Операції поки що робимо. У нас є одна операційна, мала, так звана мала операційна на одному з поверхів. Ми там робимо так звані ще малі операції з денним перебуванням в стаціонарі.
Лапароскопічні робите?
Зараз.
Лапарощення.
Чи ні? Ну, будете. Ну, у вас же об'єм операції буде різний, так?
Так, звісно, звісно.
Да?
Взагалі, так, у нас 4 операційні в складі чистих приміщень, 2 операційні, вони з рентгензахистом, 2 без, це все чисте приміщення з фільтрацією стерильного повітря. Є ще одна мала операційна, так само вона рентгензахищена, є ще раз, два, три, чотири процедурних, всі з медичними газами, з киснем, з повітрям, тобто можливості для інвазивних процедур, маніпуляцій, операцій в цій клініці надзвичайно високі. Взагалі ми її планували як швидка, інтенсивна, така технологічна сучасна клініка.
Я бачив навіть противошокову палату в прийомному відділенні.
Ну, а як же інакше? Будемо працювати, ну, тут все гарно обладнано, чесно кажучи.
Ну, така дуже гарно обладнана, як ремзал. А, і бачив, типу, як ресторан для персоналу.
Так і є. Ми його навіть не називаємо столова для персоналу, бо якщо туди потрапить, вона спланована як там пузата хата, тобто є лінія видачі, є ресторан, котрий готує.
О, а що це за труби? От там по трубах передається пневмопошта, так?
Ні, до пневмопошти зараз дойдемо.
Дійдемо.
Якщо до персоналу, то я, як це? Ми на цьому ринку конкуруємо за персонал. І я з старту проєкту хотів такі умови скласти, щоб людина,
Вона буде платити гроші за їду? <laughs> Чи що вона?
значить, ну, по-перше, буде така їда, що от ті, хто навіть там вдома їдять, вони захочуть тут їсти, бо буде ресторан готувати для нас.
Ну, таке нескромне питання, може, я прийду працювати. А,
А значить, як ми спланували, для тих співробітників, хто працює в добовому режимі, медичний персонал, ми будемо значить, годувати обідом і вечерею за наші кошти. Всі інші, хто захочуть, хто подивиться, яка класна там їжа, за собівартість будете і купувати, але собівартість там,
зручно, зручно, особливо, якщо немає жінки, так?
ну, або чоловіка, <laughs> кому як.
Особливо. <laughs> Ну да, нікому готувати, то можна купляти.
Да. А труби, да, можна, ну, до речі, класна ідея, можна буде щось на...
Як кулінарія. Отож.
Класна ідея.
Кулінарія, да.
Кулінарія, можна робити, у нас же ресторан, можна робити туди замовлення, і він там кому фаршика, кому там чогось, прийшов вдома, розігрів, комусь там цю піцу холодну там продати.
Да. Ну, да, і поток буде, все буде дивитися, як здорова їжа. Ну, здорова ж їжа, клініка.
Ну, будемо здорово готувати.
О.
А труби, що ти бачив?
А да, оці труби, пневмопошта, що воно таке? Де ви взяли цю технологію?
Та це Давно відома технологія.
Я не бачив інших.
Яке наше завдання? Наше завдання зробити...
Ну, аналізи можна передати по трубі.
Так вони вже передаються, вже 2 місяці передаються по трубі.
По трубі. Ну, тобто воно пришвидшує процес
Це втілення головної, одне з втілень нашої, да, головної місії отримати максимальний результат для нашого пацієнта за один візит.
місії.
Тобто у нас є все діагностичне обладнання є.
Тобто швидкість
Це швидкість. Ми рахували, щоб пришвидшити доставку аналізів, щоб вони ніде не тіряли, щоб один там, щоб санітарка не чекала, що поки там у нас збирається 10 аналізів, і лише тоді вона їх візьме і піде, як 9, то йдіть ви лісом, да, ніхто не сунеться з міста. Тому ми спеціально розробили цю систему. І взагалі у нас, тобто аналізи вони беруться в маніпуляційних, доставляються одразу ж в лабораторію, все штрих-кодовано, там отримали, запустили зразу по аналізаторах. А у нас є вже приклади, коли людина приходить зранку, наприклад, взагалі без діагнозу і скаргами, ми робимо повний цикл інструментальних, лабораторних там досліджень на
і скільки годин займає?
базі цих, зараз я розповім, на базі цих досліджень отримуємо якусь інформацію, додаємо ці всі дослідження. А в цей час, якщо людина, ми бачимо, що людина йде шляхом якогось там складного діагностичного пошуку, ми укладаємо в палату комфортабельно, щоб людина не сиділа в коридорі, а оцей весь там шлях вона могла там, ну, легти, ми можемо погодувати цю ну, такого пацієнта. І прийшовши там зранку, наприклад, там людина похилого віку ввечері з нас, ну, від нас там вийшла з діагнозами онкології там на двох локалізацій, причому воно вже було доказано, взяти вже біопсії, все.
Цікаво.
Тобто за один день ми зробили, ну, те, що, ну, може, ну, якщо чесно, то місяць треба там побігати, зробив одне направлення на інше, на третє.
Повний цикл досліджень. Тобто людина має бігати місяць, а у вас за день.
Ми це все зробили за один день. І це і є місія, це і є мета, заради до чого ми так планували і скомпонували цю клініку.
Ну і ця ж поверховість також туди ж, да?
Все. Тобто все наскрізь йде з однієї логіки. Зробити максимальну користь за один візит.
Так, ну, дуже добре. Тоді що, я вам бажаю, щоб ви знайшли лікарів самих кращих, інакше не буде, бо у вас така клініка і знаючи ваш характер, а тут інших лікарів не буде.
Інакше не буде.
І бажаю вам нам мирного неба і вам, щоб бути самими кращими, як ви є.
Ні, не буде. Обов'язково.
Дуже дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.